Звіту уряду в комітетах, потім виступ прем'єр-міністра в парламенті. Значить, сьогодні голова Верховної Ради звернеться до прем'єр-міністра з пропозицією виконати вимоги закону. Я думаю, що жодних проблем з цим не буде, бо голова фракції Народного фронту також визнав необхідність проведення цього звіту. До кінця тижня, тобто до п'ятниці, письмовий звіт має бути в парламенті. Наступного тижня домовились, наступний тиждень пленарний, орієнтовно 5 лютого, наступна п'ятниця, заплановано звіт уряду у Верховній Раді. За результатами звіту може бути кілька варіантів розвитку подій. Перше – це резолюція недовіри уряду. Якщо вона набирає 226 голосів, уряд відправляється в відставку і коаліція має сформувати новий уряд. Або, як вони пропонують, переформатування, заміна деяких міністрів. Ми вважаємо, позиція фракції Радикальної партії, у нас є чіткий план, економічний план подолання безробіття, розвитку власної вітчизняної промисловості, економіки, сільського господарства. Якщо коаліція готова підтримати наш план радикальних економічних змін, радикальної боротьби з корупцією, ми готові формувати нову коаліцію і брати участь у формуванні нового уряду. Це позиція фракції Радикальної партії.
Так, а власне, є якісь обговорення щодо прізвищ, які кого на кого міняти в Кабміні? Тому що, ну, от говорять, вже пішли чутки про те, що там Арсенія Петровича поміняють на Гройсмана.
Я не обговорюю ніяких прізвищ і участі ми в обговоренні кандидатур не беремо. Ми чуємо прізвища Ковальчука на першого віце-прем'єра, там Рябікіна на міністра транспорту від БПП, там ще когось кудись і так далі. Але розумієте, саме тому, що у нас на перший план ставлять обговорення кандидатур на посади, а не програму, з якою вони йдуть, і загалом урядову програму. Через це ми й маємо таку ситуацію. Тому наша політична сила не ділить шкуру невбитого ведмедя. Ми не є в коаліції, ми сьогодні є опозиційна фракція, але коли ми бачимо, що ця коаліція майже недієздатна, от пропонує Юлія Володимирівна Тимошенко зібрати збори коаліції. Ну, якщо не буде вироблено ніяких рішень попередньо до цього, знаєте, чим ці збори закінчаться? Один одному морди наб'ють і все. І буде формалізований розвал коаліції. Тому, якщо збирати збори коаліції, то на них треба вийти із формалізованими рішеннями, які мають прийняти лідери фракцій. Фракція Радикальної партії сьогодні перебуває в опозиції, але ми не в опозиції до країни і не до народу. Ми розуміємо, що розвал коаліції тягне за собою дострокові парламентські вибори, на яких можливий реванш банди Януковича в тому числі. Тому ми пропонуємо, для того, щоб уникнути дострокових парламентських виборів, для того, щоб радикально змінити економічну програму, з якою діє нинішня влада, ми пропонуємо власну програму дій відродження економіки на підставі цієї програми формування нової коаліції І формування нового уряду. А от коли ми вже дійдемо до стадії формування уряду, тоді ми вважаємо за необхідне обговорювати прізвища тих чи інших міністрів чи прем'єр-міністра. А сьогодні, коли немає програми дій, коли уряд не здатен відповісти на глобальні питання українців, як їм жити, як заробляти, де працювати, як сім'ю годувати. Ми замість того, щоб вирішувати ці питання, ми весь народ годуємо розмовами, хто буде той чи інший міністр. Да людям байдуже, хто буде той чи інший міністр. Людям важливо, яка програма дій уряду, що він буде реалізувати. Тому Радикальна партія пропонує саме такі послідовності. Ми озвучимо буквально завтра з парламентської трибуни наш план порятунку вітчизняної економіки, наш план радикальної боротьби з корупцією, радикальних дій для того, щоб змінити економічну ситуацію в країні. Якщо коаліція готова підтримати наш план, ми готові брати участь у формуванні цієї коаліції і формуванні уряду під цей наш план.
Олег Валерійович, а власне ви сказали, що ви готові брати участь у коаліції нового формату. Що це за формат? Які фракції чи які партії мають туди увійти, а хто з неї має вийти?
Які будуть фракції чи партії, це вирішують ті фракції і партії, які є в парламенті. Якщо вони усвідомлюють свою відповідальність за долю країни, то вони повинні об'єднатися навколо цього плану. Але ми не будемо в жодній коаліції з опозиційним так званим блоком, а насправді московською колоною. Це виключено. З усіма іншими демократичними силами ми готові формувати коаліцію.
Це лише одна партія, яка вас не влаштовує в коаліції.
Опозиційний злодійський блок, так, безумовно, бо це московська колона, яка, до речі, і прагне дострокових парламентських виборів, бо це їхній єдиний шанс отримати реванш і привести до влади недобитків банди Януковича. Саме тому ми проти дострокових виборів, тому що це нічого не поміняє, тому що в парламенті будуть приблизно одні й ті самі, але ми на вибори викинемо 2-3 мільярди гривень. Я кажу, якщо у когось є на задоволення амбіції 2-3 мільярди гривень, віддайте їх на радикальне підвищення пенсії і зарплат. До речі, одна із вимог нашої радикальної партії, які ми пропонуємо включити до коаліції, це радикальне підвищення мінімальної заробітної плати і пенсії. Мінімум 3 тисячі гривень заробітна плата, мінімум 3 тисячі гривень пенсія.
А які джерела це покривати?
Джерела – це відновлення власної економіки, джерела – це зміна, радикальна зміна грошово-кредитної політики, дешеві кредитні ресурси для того, щоб бізнес працював і щоб заробляли. Це зниження податків, бо коли в нас реально податки не знижені на фонд заробітної плати, і тому в людей немає можливості платити зарплати. Дайте низькі податки, вони виведуть зарплату з тіні. Джерела – це детінізація економіки через зниження податків, дерегуляція, здешевлення кредитів тощо. Тобто радикальна зміна економічної політики. Оце єдина умова нашого перебування в коаліції, а не посади.
А якщо частково лише Коаліція буде задоволена вашим планом. Чи все-таки є можливість, що ви все-таки будете в коаліції?
Якщо наш план буде підтримано хоча б частково, будь ласка, хай підтримують. Ми розуміємо, що ми не можемо добитися всього, маючи лише 20 депутатів від Радикальної партії, але якщо більшість парламентська, яку ми пропонуємо переформатувати і створити нову парламентську більшість за участю Радикальної партії, якщо вони готові підтримувати закони про підвищення зарплат і пенсій, про відновлення національної економіки, про модернізацію власної промисловості, про підтримку власного сільського господарства, про те, щоб корови у селі були, бо сьогодні днем з вогнем тієї корови не знайдеш, про те, щоб металурги, шахтарі, водії мали, лікарі, вчителі мали зарплати і достойні пенсії. Якщо вони готові підтримати цю нашу програму, ми готові з ними формувати коаліцію.
Пане Олеже, а ви готуєте своїх людей на міністерські посади, власне?
Да, в нас дуже потужна команда, і ми готові, я готовий уряд очолити, ми готові запропонувати кандидатури на посади міністрів, керівників напрямків, відомств. Тобто в нас потужна партія, ми готові брати відповідальність за долю країни.
Тобто ви замість Яценюка хочете очолити уряд? Це ваша мета зараз?
Ні, моя мета – це змінити ту дорогу до катастрофи, до якої зараз іде країна. Оце моя мета.
А це інструмент.
А посади – це інструменти для досягнення цієї мети.
Тобто от якраз посада в уряді, голови уряду вас найбільше влаштовує зараз?
Я сказав, якщо коаліція, нова коаліція, сформована разом з нами, готова буде підтримати мою кандидатуру, і по великому рахунку не мою кандидатуру, а наш план дій. І під цей план дій кандидатуру я готовий, ми готові іншого підтримати кандидата на посаду прем'єр-міністра, хто дасть кращий план, хто переконає.
Тобто ваша посада – це один із пунктів плану, так, нового радикального, який ви пропонуєте коаліції, запропонуєте?
Ні, нас посади абсолютно не цікавлять.
Дякую дуже.
Будь ласка.
Олеже, які хлопці у вас найбільш сильні, да? Там з екології, наприклад, якщо міністра поставити, чи...
Я вважаю некоректним обговорювати прізвища, тому що в нас багато достойних людей, ці обговорення мають тривати в команді. І от потім, коли ми визначимося, тоді ми запропонуємо відповідні прізвища.
Чи можете дедлайн назвати для перемовин? Да? Там це 1 квітня, 1...
Ми вважаємо, що народ вимагає радикальних змін уже давно. І тягнути з ними немає ні можливості, ні часу. В країни немає і в людей немає запасу терпіння. Ми не можемо собі дозволити споглядати за тим безладом, який нинішня влада сьогодні коїть в Україні.
Будь ласка. Дякую.
Олег Ляшко, лідер радикалів, коментував останні.